Слава Ісусу Христу! Я вас тут був п'ятнадцять років тому назад, ви на новому місці. Слава Богу, але не так давно ваша церква пережила велику втрату, велику. Відійшов в вічність, да, сумуємо ще. Дивлюся, Світлана, це моя сусідка. Ми разом бігали ще маленькими по вулиці, там в Нововолинську. Життя йде. Тому ще раз всій церкві така честь, прийміть співчуття. Так, таке життя на землі. Одні приходять, одні ходять. Але ми дякуємо за живу надію, що ми маємо славну зустріч в небі. Та я вже казали, чуть так, хто я такий багато. Моя фамілія Вронський Володимир. Віктора ви знаєте багато, це, ну не раз я так, може, акцентую, я старший брат його, Віктора. Я несу служіння біля Нововолинська, дванадцять кілометрів. Селище Жовтневе на сьогоднішній день таких немає в нас, щось травень, жовтень, ще інше. Благодатне. Благодатному. Невеличка церква. Дякуємо і вашій. Ви ніколи не впускали, коли був тут, а я не уходив з вас з пустими руками. Благословляли нашу церкву, слава Богу. Ми несемо служіння, та, як ви знаєте, багато біди, це, це важко. Особливо та зима, що була. Це приїжджаєш на кордон, десятки тисяч людей, дітей, мороз, не сховатися, всі біля границі, діти плачуть, немає ніяких умов. Но дяка Богу, що християни, християнська церква крепко взяли такі на себе, ставили палатки, обогрівачі, обогрівали. Сьогодні чуть заспокоїлося у нас на Заході, менше людей, які пересікають кордони. Зима була нелегка, як ви знаєте, да? Не було світла, жили вся Україна без світла. Але буржуйки виходять, ну українці такі виходять, ну живучий народ. Слава Богу, хоч біда. Трудимося. На деякий час я ненадовго приїхав, там служіння, хоч мені вже і руки <laughs> треба і пере-, передавати. Але багато моїх, кому надіявся, їх немає. Думав, тому немає, тому немає.
Хотів би поділитися Словом Божим. Те, що я буду говорити сьогодні, це не в тому, що я прийшов, знаєте, буває так, е, ну, докоряєш. Е, може таке слово, моя не раз каже, в тебе, каже, в тебе проповіді хоч якісь другі є? Кажу, да, і про благодать є, і про любов, але м- от така сьогодні хочу поділитися. Поділитися з вами. Ну така, ну трошечки, може нас буде вона цепляти. А дай Боже, якщо вона не для нас, кажуть, в онлайні, ці, які в онлайні. Я не маю права когось судити, маю право себе судити. І сужу. Тому що з дитинства віруючий, і є за що судити. Бо проповідуєш, читаєш, знаєш. Але не так давно, перечитуючи текст Божого Слова, знайомий текст, і хотів би поділитися ним. Ви знаєте його, це Івана, третій розділ. А Никодим, з четвертого тексту, а Никодим йому каже Ісусу, як може людина, будучи старою, народитися? Це буде, ну якби, ну не тема проповіді, але я її назвав трошечки такою, чуть-чуть такою кострубатою, може, назва. Я скажу. Питання, як може людина, будучи старою, народитися? От дивлюся от на свою натуру, на себе. Віруючий давно родився. Ну де проявляються якісь речі, які не хотілося, щоб вони в тебе були? У вас так буває? І не раз думаєш, добре, що люди не знали, не побачили. Даже одного разу не так давно каявся на цілому собранні. Але я не буду говорити, то в нас, да. І я удивляю, я дивувався з себе. І тому до нас всіх хотів би, щоб ми так на цих, може, двадцять хвилин заглянули. Наша стара гріховна натура, чи не так? Нас Адамова натура. Ми ходимо в церкву, ми знаємо, які речі можна, які не можна. Знаємо, правда ж? Але ця стара натура час від часу дає за себе знати. Чи не так буває, що хтось обідеться, ми щось сказали, чи грубо й казали до дружини, до дітей, вибач, я цього не хотів. Ну, але ж ти сказав. По правді кажу, я не хотів, я так навіть не думаю, я не знаю, що я так сказав, що так сталося. Чоловіки, жінки, чи не ми просимо прощення один між одним?
Чи може, чи може, як може людина, будучи старою, народитися? Оце буде тема, якби передтема моєї проповіді. Як може людина, будучи старою, Адамою, гріховною, впертою, грубою, гордою, зависною натурою, змінитися? Як може? І от до того другий текст, читаю Євангелія Луки п'ять тридцять шість. Розповів їм е, приказку: ніхто латки з одежі нової в одежу стару не вставляє, а то подере й нову, а латка з нової, ста... з нової старій не надасться. Так, в тому перекладі. І він розповів їм притчу, що ніхто, відірвавши кусок нового одягу, латки, не пришиває до старого одягу. Що я хотів сказати? І така тема проповіді в другому назву – латка на латці. Ми прийшли в церкву з гріховною натурою. Но в церкві є порядки, правда ж є? Хай Бог благословить пастора, теж Алекс і Калинюк, так? Хай тебе Бог благословить в служінні і всю вашу церкву. І от я дивлюся на себе, прийшов, так що ж не можна? Ну не можна поганих слів говорити. Прицепив до своєї гріховної натури латку нову. Я вже не говорю. Що там ще не можна? Ну пити не можна, ще одну латку прицепив. І люди хваляться, натура яка? А латки? А латки нові. І от ходимо на молитву, плачемо, і ще одну латку прицепили. І ще одну, і так назвав, як тут в Біблії, ну латка на латці дивиться. У вас бувало так? Може ви такі, може хтось, ну не можна його тронути, а в зібрання ходить стільки років. Буває, особливо пастору, не знаєш, треба якось зауважити, щось сказати, і ти віриш, ти, ну не знаєш, як підійти. Бувало так? Ну не знаєш, зараз каже, а може сестра обідеться. Ну а як може обідитися? Значить, є так хороша вона, співає, чи молитвенниця. Но я би хотів би, от щоб ми кожен на себе глянули. Чи в нас оця, чи може стара людина знову народитися? Звичайно, я до того веду. Але чи в нас є оце нове, чи в нас на старому багато нового? Розумієте мене?
І якщо в мене появляється якась гордість, завість, навіть, знаєте, у мене таке було, <laughs> я казав, у мене така християнська проблема була, обіда. От мене не тяжко було обідати, діти ви вже знали, казали, тату, а вас, а вам обіжатися не можна. А що, собі надувся, пішов в сторону, як християнин, не кричу, не сваруся, не трогайте мене, я вас, і все. Ну, але це стара натура. Ви знаєте, каявся. Я казав Господу одного разу, з колін не встану. Ми люди різні, але хотілося бути новою людиною. Алілуя! Створений за образом Божим. І тому я не тільки до вас, мені хотілося давно віруючи, і стикався хтось зі мною, з різним християнством, і хотіли в Ісусі Христі нове творіння, старе минуло, а нове настало. А чому є це старе? А може глянути кожного за нас, може ми тими латками на латці, що я хочу, щоб цього всього ви запомнили. Латка на латці, саме легше запомнити. Коли у мене обіди, коли у мене гордість, коли у мене, може, злоба, коли у мене ще проявляє, може, ніхто цього не бачить. Я колись розказував такий приклад, може тут повторю. Мені прийшлося відвідати одну сім'ю. Вони жили на етажах, а двері були відкриті, я чув, як вони, християнська сім'я, як вони між собою говорять, мені не хотілося б заходити. Ну, але позвонив в двері, вийшла жінка. Як будто не в ті двері позвонив. Слава Богу, брат Володя, слава Богу, ви до нас, да, до вас. О, ми раді, заходьте. Так я не то я чув біля дверей. Ми можемо такі бути, правда? Зразу люди помінялися. Я їм не нагадував, я не говорив. Це приклад для мене залишився, який є отці. Приходив в зібрання, ми зібрання знаємо, як треба сидіти, правда, як поводитися. А вдома, а вдома, та навіть ні, сам з собою. І тому таке питання задає, чи може оця стара людина, чи може? І як часто буває, ми в християнстві старі люди, ось з гріховною натурою приходимо, але з хорошими латками новими. Я не п'ю, не курю, поганих слів не говорю, ще одне щось там, вже й того не роблю. А інше, а сваришся. А може жінка від тебе плаче, а діти? Як би хотілося, щоб Бог каже, я побудую церкву, і ворота пекельні її не здолають. Я хотілося, щоб кожна родина, кожна сім'я були новим творінням в Ісусі Христі. Алілуя! Чи нам неприємно, коли наші діти навіть краще за нас? Ми дивимося, ми можемо похвалитися нашими дітьми, коли дивимося, а коли щось недобре.
А як Богові? Коли Він заплатив велику ціну викупа, коли Він не хоче, щоб ми були в цій старій гріховній натурі, коли Він не хоче, щоб ми ходили християнство з тими латками і пришивали на молитви. Може сказано, все, буду мінятися, так як я, ну поміняю то, ну поміняю то, та повністю поміняйся. Народися від Слова Божого і Духа Святого. Алілуя. Мені хотілося останній час, коли ворог сьогодні крепко насідає на церкву. Колись крепко насідає на сім'ї, хотілося, правда, вам, служителя, щоб наші сім'ї, наших дітей були сильні сім'ї. Щоб ми могли сказати, не смерть, не життя, не настояще, не будуще, не можуть мене відділити, віддалити від Божої любові. Но якщо ти ходиш з тими латками, вони від, будуть відриватися. Я бачив, людей ходили на це, ви бачили, ходили, молилися, плакали і багато гріховних речей не робили. Но ця натура стара взяла верх. І їх немає. Ми віримо Богу сильному, чи не так? Давайте деякі тексти, час, о, час. Є в Біблії написано, наша праведність, це наша, як запачкана одіж. Це твоя правда і моя. І Єремія пише, я вже не буду читати, каже, серце людини лукаве. І ще далі, ще і вкрай зіпсуте. Як би не хотілося, щоб ми були двоєдушні і ходили з тими латками. Я розумію, особливо пастиря, служителя, як би хотіли би. Та ми самі хочемо, правда ж? Ми хочемо бути кращими. Але тобі ті латки, де ти ходиш на зібрання, слухай Слово Боже, не допоможуть. Новий Завіт, друге Тимофія три п'ять. друге Тимофія три п'ять каже, які мають вигляд благочестя, а сили його відреклися. Вигляд маємо. Особливо в неділю, на зібранні, тихенько. А який вигляд вдома, на роботі, в таких тяжких обставинах? Чого немає стабільності? Чому проявляється в нас оця гріховна Адамова натура, коли десятки років ми вже з Господом? Хіба не в Божому Слові написано блаженні чисті серцем?
Вони Бога побачать, чи не так? А якщо в мене оця гріховна натура, і я латка злала, да, я не раз на себе, я казав, казав, не буду, і цього не буду, і цього не буду, і цього, а може слово Боже зміниться, умри і живи для Господа. Будь новим творінням, щоби небо раділо, сім'я раділа, щоби твоя дружина раділа, щоби твої діти раділи тобою. Це наш тато, це наша мама, це наші діти. Але хто це може зробити? Хіба можливо? А я скажу, неможливо. Щоб старої людини щось вийшло. Неможливо. Треба бути новим творінням, Божим творінням в Ісусі Христі. Гляньмо кожен на себе, не на когось. Я не прийшов когось докорити, але хотів би молитися за церкву Божу, щоб кожен, хто переступив, оця стара людина прийшла на ваше зібрання і стала, вийшла новою людиною. Алілуя! Гарбікере фрауш. Алілуя! І може сім'я нестабільна. А куди нам йти? Може вже шатається земля, куди йти? І каже, знаємо, і Біблію читаємо, може молимося, куди йти? Йди до Господа, Він сильний тебе змінити. Алілуя. Він може взяти твоє серце, чоловіче, жінка, він може, віддай йому. Не надійся, не латай себе, вже нема куди тебе латати себе. Ти хочеш, ми хочемо цього, не получиться. Навіть ці латки, які в нас були, вони відірвуться. Вони відірвуться. Христос сказав тих людей, які покаялися, ви мої учні, як ми сьогодні, так? І далі що? І пізнаєте істину. І істина зробить вас вільними. До того кличе наш Господь. Не для того, щоб сьогодні в цьому зібранні ти прицепив одну іншу латку, сказав, все, більш сварити, не буду, більш так не буду, більш того не буду, більш того. Ти вже це робив десятки раз. Віддайся Господу, що людям неможливо, а в очі. Чи віриш цьому? Алілуя. Що тобі неможливо? Ти вже плакала, може, навіть і постилася. То нашому Богові все можливо. Слава Ісусу!
Колосянам третій розділ, останній текст. Колосянам третій розділ, з дев'ятого вірша. Не кажіть неправди один одному. Скинь, скиньте з себе стару людину з її вчинками. Попробуй, скинь, як вона вже вросла. Чи не так? Скинь її. Ви представте, скільки треба плакати. За кого плакати? Ми буває за дітей, є за кого плакати. За інші. Плач за себе. Пам'ятаєте, коли жінки йшли і плакали за Ісусом Христом, Він казав, не плачте за мною. Та було за ким плакати, плачте за собою і за вашими дітьми. І коли Бог дає такий добрий час, і ми йдемо до Нього, для чого? Не латку очередну поцепити, а щоб Він поміняв, поміг нам змінитися. Щоб Він поміг, щоб ми вмерли, оця стара людина, старий Адам, і жили, і були новим творінням в Ісусі Христі. Скиньте себе, стару людину, з її вчинками, а зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Отже, зодягніться, як обрані Божі, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одного. Коли хто проти кого має якусь скаргу, як і Христос простив вам, так само і ви робіть. А понад усе любов, вона зв'язок досконалостей. Це про кого? Це про нас. Ми повинні такі бути. Нехай перебуває у ваших серцях мир Христа, до якого ви були покликані, в одному тілі. Будьте вдячні. Слово Христове нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості. Навчайте, застерігаючи самі себе з вдячністю, співаючи Богу у своїх серцях псалми, прославлення, духовні пісні і все, що тільки робите, словом або ділом. Усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові Отцеві. Дружини, дружини, слухайте своїх чоловіків. Ви так робите? Чи появляється оця Адамова натура? Кого? Чого? А хто він? Та він без мене.
Я не знаю, ви самі знаєте. Ми самі себе знаємо, правда ж? Але дивіться, що Боже Слово каже. Дружини, оце нова людина. Оце Божа природа. Буває важко, в нас є оцей дух бунтарства Адама, важко. Але, друзі, хватить ходити з латками, чи не можемо сказати амінь? Ми хочемо бути, я хочу бути повністю новою людиною. Я хочу бути там на вечері. Алілуя. Я не хочу бути з тими, може, речами, які ще в мене залишились. Я не хочу. Я не хочу других людей там бачити. Так. Хай всіх нас об'єднує божественна природа. Гляньмо на себе. Ми не знаємо, чи завтра Бог подарує, а сьогодні гарний час Бог подарував. Скиньмо з себе. Скинь. Не обманюйте самі себе, Бог каже до нас. Я дочитаю, дружини, слухайте своїх чоловіків, як лічить Господь. Чоловіки, чоловіки, любіть дружин і не будьте суворі до них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це до вподоби Господу. Це сім'я. Це Боже творіння. Алілуя. Я зараз такий вірш, пісня, тільки я в російському перекладі. Бог тебя простил, о новый человек. Знаете, да? Бог тебя простил, и Он с тобой вовек. Бог тебя простил, твою жизнь Он обновил. Рожденный Духом Божий, новый человек. Бог тебя принял, Он новый человек. Бог тебя принял, и Он с тобой вовек. Бог тебя принял, свою жизнь за тебя отдал. Рожденный Духом Божьим, новый человек. Прославь Господа, Он новый человек. Прославь Господа, и Он с тобой вовек. Прославь Господа, мир оставь, ты навсегда, рожденный Духом Божьим, новый человек. Алілуя. Я хотів би пару хвилин помолитися. Давайте ми піднімемося. Церква, мої брати і сестри, мої діти. Ворог атакує, правда ж?
Якщо він знайшов сміливість до Христа приходити, то він знайде тим більше сміливість підійти до твого дому, і не раз він руйнує, і ти плачеш, і ти скорбиш, але я вірю. Алілуя, на цьому місці є Божа присутність. А Отче, амінь, карбегерефраусен, є Господь. І Він не хоче дивитися на старе творіння, Він прийшов, щоб ті, які прийшли, були нові в Ісусі Христі. Щоб стабільні сім'ї були, був мир в сім'ї, і все об'єднувала Божа любов. Алілуя! Алілуя! Нові люди, Боже творіння, Божа генетика. Алілуя! І тому ми помолимося. І якщо тобі, може, важко і нестабільність твоєї сім'ї, ти бачиш і переживаєш, і ці латки вже ти замучили тебе, ти хочеш сам помінятися, не зміниш себе ти ніколи. Але є на цьому місці той, який готовий протягнути свою руку і тебе поміняти. Алілуя! Він покликав тебе, він хоче бачити не тільки в цій місцевій церкві, він хоче тебе бачити в своїй славі. Алілуя! І ми помолимося. Хай Бог благословить наших дітей, хай Бог благословить нас, хай Бог нас поможе викинути стару одежу. Він хоче дати тобі нову. Це праведність святих. Алілуя! Алілуя! Що ми освячувалися, це воля Божа. Помолимося за наші сім'ї. Авва Отче, молимося.